Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій, і сьогодні наступна вилазка, ні-ні, не дивіться, не на пасовище, а на поля. Е- зібрали одне поле, здискували його, ну, одним словом, зараз підемо, подивимося, що там е- є. Бачу, вже є от, е- машинка, є пошуківець, е- ходить вже, іду йому допоможу. <laughs> Ну, а в свою чергу, товариство хоче подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам за те, що має можливість сьогодні е, трішки розвіятися, ну і, звичайно, показати вам дане відео. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь, ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. А я до копу. Так, друзі, не повірите, перший сигнал і голка від фібули. Ось таке от. Підійшов до пошуківця, каже, що ще нічого немає. Ось. Ну, будемо шукати. Погодка сьогодні радує. Ось. Тому продовжуємо далі. А цей апаратик, друзі. Ось бачите, ще навіть є відбиток. Знаходить ось таку річ. Це, до речі, моя перша іконка. Оранта. Ха-ха-ха-ха! Друзі, моя перша ціла іконка. Не хочу чистити, але вона ціленька. Вушко є. Все є. Ура! А! Красота! Красота, друзі! Ну, такий сигнал, який не пропустиш сто відсотків, тому що йдеш тихо, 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 тут на тобі. І дивіться. Пшикавка в мене забилася. Зараз постараюся якось її трошки помити. Зараз вам покажу. Ось така от, друзі, іконка. Потрапляється мені. Київщина, Київська Русь, друзі. Е, вушко е, ціленьке, тільки, знаєте, як стесане. Є там момент, е, де просто проїлося, от бачите. Ну, красота, забираємо і ходимо далі. Мені це вже подобається. Ось тут, друзі, була іконка. А ось тут мені попадається ось така от річ. Бачите, ще в, ще в грудочці.
Така от металопластика. Що би це могло бути, навіть не здогадуюсь. Щось, щось їхнє. А от що? А, навіть здогадів немає. Ну, тим не менше, забираємо. Радує. Продовжуємо далі. Тут навіть, певно, що і покручуся. Тому. Так, друзі, є ще одна якась знахідка. Ось зараз будемо з вами розпаковувати. Ну, такий сигнал, що справді не пропустиш. Так, що це у нас? Це, мабуть, кусок від браслета, друзі. Скоріше всього, ну, або якась накладочка. Одним словом, бронза, товариші і товаришиці. Ну, одним словом. Забираємо і ходимо далі. Так, товариство. Є ще монетка. Що це у нас? Мої улюблені два гелери, друзі. Ей! <laughs> Так, який це рік? Чи це крейцери? А ну зараз подивимося. Так. Ой, дивіться, які гарні. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Красота? То, походу, нові два гелери. <laughs> Ось. Бо зазвичай це угорська, бачите, є Австро-Угорщина і Угорщина. Ось. Це угорські гроші. Ну, красота. Рухаємося далі. Ще не розпаковував, але щось є. Ех, друзі. Певно, що пломба. Мені так здається, давайте я помию, зараз вам покажу. Таке враження, як пломба.
Ну, давайте помию. Скоріше всього, що це пломба, друзі, але в дуже плачевному стані. Ось, щось вимальовується там. А от що, не знаю. От така вона. Підказуйте, якщо я щось не то говорю. Забираємо і продовжуємо далі. Ну що, друзі, завершився мій сьогоднішній коп. Дуже спекотно. Ось, та й після обіду на роботу. Тому покажу вам те, що мені вдалося сьогодні знайти. Тому дивимося. Ось такі от речі, друзі. Я не говорю вже про желізо. Ось, ну давайте пройдемося. Топ знахідка сьогодні це ось ця от іконка Оранта, Київська Русь. Ну і, скоріше всього, печатка, ось пломба, а може навіть і висла печать. Так, ось така от металопластика різна їхня. Ось, певно, що вушко від е, пряги. Скоріше всього, такі от речі я вже не показував. Це щось таке от цікаве вилізло. М-м, якийсь оплавочок, якісь отакі от речі, друзі. Гудзики якісь. <laughs> Та й таке. Ось. Отакі сьогодні, друзі, пригоди. Е, приїхав ще один колега, вже хрестика знайшов, а я їду додому. Ось і такі от ще гарних угорських два гелер, скоріше всього. Або крейцер. Ну, не знаю. Ще такого з таким от задом не попадалося мені. Та й таке. Отакий сьогодні, друзі, видався коп. Знахідка топ є, і це вже радує. Тому, кому сподобався дане відео, ставте палець вверх, підписуйтесь, хто не підписаний, і до наступних зустрічей. Па-па!